двадцять четвертого грудня на центральній площі Славути біля головної ялинки міста відбулось урочисте відкриття різдвяного вертепу. Святкову інсталяцію відкрито завдяки підтримки та допомоги громадських організацій Інституту солідарності громад Романа Мацоли та Фонду сталого розвитку «Стара Волинь». А виготовили шопку майстри з меблевого цеху «Молоток». Усі, хто зібрався на свято того дня, тепло привітали священнослужителі місцевих храмів Покрови Пресвятої Богородиці отець Андрій та костелу Святої Дороти отець Ян, які закликали славутчан молитися за мир і спокій на нашій землі. Із різдвяними та новорічними святами усіх привітали народний депутат України Роман Мацола, секретар Славутської міської ради Світлана Медведєва, голови районної ради та райдержадміністрації Богдан Маршук та Леонід Радзивілюк, а також представники Фонду сталого розвитку «Стара Волинь». Того дня на гостей свята також чекали яскраві і веселі вітання, колядки, театралізовані дійства від творчих колективів, зразкового фольклорного гурту «Перлинка», народного аматорського хору Славутського районного будинку культури, Хмельницького та Шепетівського центрів дитячої юнацької науково-технічної творчості, театральної студії «Дзеркало», вокального гурту «Діти квіти». І окрема подяка організаторів за музичний супровід дійства працівникам Славутського міського палацу культури.
А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.